Шановна громада, біда все не обходить стороною нашу землю. Пригинає плечі, посипає сивиною скроні лубенців, вибілює сльозами наші очі. Нові прізвища земляків у списку тих, хто віддав своє життя за Україну. 1 лютого 2023 року під час штурму позицій противником отримали мінно-вибухові поранення, несумісні з життям наші земляки. Солдат, стрілець стрілкової роти Копилов Вадим Ігорьович та сержант, командир відділення стрілецької роти Перевозчиков В'ячеслав Юрійович. Копилов Вадим Ігорьович народився 22 березня 1976 року. Закінчив Лубенську загальноосвітню школу №10, пізніше Полтавський військовий інститут зв'язку, служив у Збройних силах України. Пізніше Вадим Ігорьович працював на лубенських підприємствах «Валтекс», «Лічмаш», а з 2008-го зварювальником на заводі «Лубнимаш». Війна круто змінила життя Вадима. Вже 26 лютого 22 року він став на захист України, рідного краю та своєї сім'ї. Вадим завжди був чесним та справедливим, хорошим чоловіком і батьком. Таким він назавжди залишиться у пам'яті згорьованих рідних, друзів, колег та побратимів. Поділяємо горе родини, щиро співчуваємо матері героя, дружині, доньці та сину. Перевозчиков В'ячеслав Юрійович народився 11 березня 1973 року в місті Перм. Але ще у дитинстві разом із батьками переїхав на Лубенщину у село Мацківці. Україна та її люди стали йому рідними і близькими.
В'ячеслав Юрійович навчався у Лубенській загальноосвітній школі номер 3. Згодом закінчив Ташкентське танкове училище. Після закінчення служби повернувся на Лубенщину. Працював трактористом у селі Мацківці, потім водієм на заводі у місті Бориспіль. Мирні професії, які покликані створювати, будувати, а не руйнувати. Проте війна змусила стати на захист рідної землі. Вже з 26 лютого 22 року В'ячеслав у лавах Збройних сил України. В'ячеслава Юрійовича згадують як життєрадісну та веселу людину, надійного друга, люблячого батька та дідуся. Лубенська громада сумує разом із дружиною, доньками та онуками загиблого. Пам'ять карбуватиме імена героїв, перед якими ми у неоплатному боргу. До слова запрошується Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Дорогі рідні, матері, дружини, доньки, сини В'ячеслава та Вадима, присутні побратими, військовослужбовці, друзі, заводчани, знайомі, сусіди, всі, хто добре знав цих хлопців. Вся наша лубенська громада, яка зібралася сьогодні провести в останню дорогу героїв. Закінчивши 3 і 10 школи, вони в свій час вибирали професію військових. Але з часом повернулися до мирної справи, хто в селі, хто в місті, хто вирощувати хліб, а хто випускати продукцію, потрібну для людей, для громад, для великих і маленьких наших містечок по нашій рідній ненькій Україні. З перших днів пішли воювати, з перших днів пішли захищати рідну землю, свої сім'ї, свої міста і села, своїх рідних. І нас з вами.
Ми прощаємося з ними сьогодні в центрі міста. Віримо в те, що життя вони віддали за перемогу, за вільну і незалежну нашу державу Україну. Вони наші герої. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. Слава Україні!
Слово надається начальнику Лубенської районної військової адміністрації Сергію Сіряченку.
Шановна громада, рідні, друзі, знайомі загиблих воїнів, знову і знову ми збираємося на цьому майдані, щоб провести в останню путь наших героїв, наших хлопців, які боронили кордони нашої неньки України і які полягли від рук окупанта. Дійсно, життя, найдорожче, що є у світі, воно для них обірвалося. Вони відходять до небесних воїнів. Але наша пам'ять ніколи не згасне. Ми будемо пам'ятати, пам'ятати їхній подвиг. І пам'ятатимемо те, що вони, віддавши своє життя, захистили нас, українців, які хочуть миру, прагнуть миру, і мир цей настане. Тому що вони, хлопці, які зараз на передовій, наближають крок за кроком нашу перемогу. Льються сльози, падає кров наших захисників, але хлопці, які на передовій, вони помстяться за кожне життя, яке втрачене. Тому спочивайте з миром, хлопці. Царство Небесне вам, вічний спокій. Слава Україні!
До слова запрошується начальник групи морально-психологічного забезпечення Лубенського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Даценко.
Дорогі друзі, шановні присутні, сьогодні вчергове наша громада співчуває. Захищаючи нашу землю від ворожої навали, загинули герої, захисники своєї батьківщини.
Від імені особового складу Збройних сил України дозвольте висловити щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Пам'ять про героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої батьківщини, завжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять, Царство Небесне і слава Україні!
До слова запрошується офіцер групи ЦВС лейтенант Дмитро Рачковський.
Сьогодні ми збираємося для того, щоб провести в останню путь моїх побратимів та колег по моєму підрозділу, це Вадима та В'ячеслава. Вони були славними воїнами та тими, хто боронили кордони нашої батьківщини, починаючи з самих перших днів війни. Я вам обіцяю, що ви ніколи не будете забуті. На жаль, наш підрозділ змог прибути сьогодні тільки я. Так я можу передати від імені нашої військової частини та їхніх побратимів, що ми ніколи їх не забудемо і завжди будемо пам'ятати те, що вони зробили, і те, якими були вони людьми. Царство Небесне, слава Україні!
Проводимо останньою земною дорогою двох солдат, славних захисників, які полягли смертю хоробрих за наші нові світанки, свободу і мирне життя на рідній українській землі. Нехай Господь прийме вистраждані в пеклі війни душі воїнів у свої обійми, втамує біль, заповнить пустку від втрати і змилується над нашою Україною. Проводжаємо в останню путь та просимо піднести квіти та попрощатися.
Біль сповнює серце, невимовний сум огортає душу, втрачаємо найкращих. Ми збережемо в пам'яті ваші світлі образи, історію вашого героїчного подвигу, наші дорогі воїни. Вічна і світла пам'ять, земля пухом, доземний уклін чоловікам, перед якими ми всі в неоплатному боргу. І Царство Небесне.
Струнко! Перед героями на коліна!